Настає час театру. Це назва фестивалю сценічних мистецтв у Франківську. Новий творчий форум розпочинається сімнадцятого травня і триватиме увесь тиждень. Він стане оновленою версією відомого театрального фестивалю прем'єри сезону. Через тривалу реконструкцію Івано-Франківського храму Мельпомени та складну ситуацію в країні фест не проводили уже два роки поспіль.
Ми не маємо права вже так надовго припиняти театральне фестивальне життя в Івано-Франківську. І, власне, в зв'язку з цим і народилася ідея оновити, змінити формат фестивалю.
Ми не назвали театральний фестиваль чи якимось іншим словом. Це сценічне мистецтво, тобто все, будь-який перформанс, будь-яка акція, яка відбувається на сцені. Маємо на увазі не тільки сцену театру, так? Сценою може бути і вулиця, і площа.
Тепер на фесті не лише прем'єри, але й проекти з вокалу та хореографії, вуличні театри, презентації книг, відео та аудіопродукції, а також лекції відомих критиків і театрознавців, представників експертної ради фестивалю. Вона приходить на зміну звичному журі. Після кожної вистави її обговорення, до участі в якому, окрім фахівців, зможуть приєднатися всі бажаючі, а відкриють час театру перформансом на площі перед ним.
Родзинкою буде вісім статуй, живих статуй, буде чотири королі-, кольори, буде чотири локації. Це дуже цікаво, це вже такий міні-фестиваль. Ці локації між собою не будуть структурно пов'язані і будуть максимально актори мати можливість спілкуватися з людьми.
Тематика цьогорічного фесту – український контекст. У ньому класика та сучасна драма від театрів із усієї країни. Які вистави привезти до Франківська, визначають не гості, а господарі фестивалю. Їм знайомі смаки місцевих театралів, тож у програмі те, що вартує їхньої уваги. Це й провокативний мюзикл, і моновистави, і режисерські мікси. А на десерт, яким стане закриття фестивалю, гучна столична прем'єра «Сталкери» з Ірмою Вітовською в головній ролі. До речі, саме ця актриса з Івано-Франківська стала музою часу театру.